Вітаю, друзі! Компанія ELECTRO-MOTORS, BYD TANG. Автомобіль доступний до придбання у нас в автосалоні, місто Київ, бульвар Лесі Українки, 23Б. Сьогодні ми коротенько розглянемо його основні характеристики та особливості комплектації. Це автомобіль дуже великим набіром опцій, тому детально на всьому зупинятись не будемо, але розглянемо такі найцікавіші його фішки і особливості. Із основного, це його технічні характеристики. Автомобіль має 108,8 кВт годин ємність акумуляторної батареї. До речі, батарейка тут типу Blade. Це літій залізофосфатний акумулятор, який не горить, який можна заряджати до 100%, який на сьогодні найбезпечніший, найживучіший акумулятор. Тому це дуже важливо знати, обираючи цей автомобіль, і це реально його велика перевага. На рахунок габаритних розмірів авто. 4 метри 90 сантиметрів в довжину, майже 2 метри в ширину. Це повноцінний позашляховик. І в цілому ми бачимо, що це велика, преміальна, крута тачка з великим запасом ходу, 630 кілометрів заявлено виробником. Тут повний привід, 4,4 секунди до 100. Тобто це максимум від того, що ви можете отримувати за такі гроші. І це, правда, дуже крута пропозиція, яку слід детально вивчити і, звичайно ж, ознайомитись з нею у нас в автосалоні в місті Київ. На рахунок зовнішнього вигляду авто ми можемо бачити, що тут, звичайно, Full LED адаптивна оптика. Це максимум, що може взагалі на сьогодні нам виробники автомобілів надати. Дуже крутий в неї такий лайтбар попереду, незвичне рішення, вночі виглядає просто фантастично. Відповідно, весь дизайн передньої частини виконаний в фірмовому стилі BYD, це Dragon Face, тобто обличчя дракона, і ця тенденція зараз наблюдається в усіх моделях цього бренду. Зовнішній вигляд штука специфічна, комусь цей автомобіль подобається, комусь він дуже подобається. Але все ж таки, я думаю, що основна фішка цього авто це те, що знаходиться всередині, в салоні, це той рівень комфорту, опцій, які ви отримуєте за ці гроші. Тому пропоную вже більш детальніше ознайомитися з салоном, з тим, що там представлено. Поїхали! Друзі, в салоні нас зустрічає просто вау-ефект. Це якість матеріалів, це стилістика оздоблення. Всі ці рішення, вони мені десь знайомі, щось мені це трошки Мерседес нагадує. Ну, хоча не дивно, бо загалом зараз BYD І Mercedes дуже плідно працюють в команді. Це вже не ті часи, коли китайці щось тирили у європейців. Зараз вони в змозі просто придбати працю та напрацювання європейських відомих брендів. Тому і ми зараз, як клієнти, можемо отримувати цю якість, ці опції в китайських автомобілях за доступні гроші. Отож, тут ми бачимо по карті дверей, це дуже якісні матеріали, це шкіра напа, це алькантара, ембієнт підсвітка, музика, Dynaudio. Тут все на максимально топовому рівні. Передні сидіння також мають доволі таки багатий набір функцій, опцій. Це як і всілякі регулювання, так і підігрів, охолодження і, звичайно ж, масаж сидінь. Дуже комфортні, класні сидіння на передньому ряді цього авто. Загалом якість матеріалів, якість обробки, вона на, правда, високому рівні. Тобто все, чого ви торкаєтесь, все це приємне, все гарне і виглядає дійсно, ну, дуже круто, дуже. Коротко, якщо так по передньому ряду, по опціям зрозуміло, але що в цьому авто дивує не менш, це все ж таки середній ряд. Із трьох рядів це другий виходить. І тому запрошую вас ознайомитись з середнім рядом. Цей автомобіль чудово підійде як і для водія, так і для пасажирів, які звикли їздити позаду. Тут є капітанські сидіння, вони роздільні, є ті ж самі регулювання, що і доступні на передньому ряду авто. Тобто це і підігрів, і охолодження, і масаж. До речі, по масажу ми трошки ще детальніше пройдемось, там є різні режими цього масажу, що також дуже прикольно. Звичайно, клімат тут трьохзонний, звичайно, тут є USB-виходи для зарядки ваших гаджетів. Тут в цілому є все, що необхідно для комфортних поїздок як і по місту, так і на якісь дальні дистанції. Оскільки нагадую, що 630 км запасу ходу дозволяє вам на цьому авто впевнено подорожувати країною. На рахунок задньої частини також бачимо LED-оптика, лайтбар, все досить сучасно, дуже круто виглядає в темряві, аутентично, яскраво, <clears throat> круто. Отож, на рахунок багажного відділення, зараз у нас третій ряд в складеному положенні, ми можемо бачити, що місця тут дуже багато. Тут можна покласти дуже великі речі, але все ж таки, скоріш за все, такий автомобіль предназначений для комфортних поїздок людей, а не для комфортного перевезення картоплі чи холодильника. Коротенько на рахунок ніші, вона тут не маленька, але вміщає всі Кабелі, все те, що ви постійно возите з авто. Є, звичайно ж, мікрофон для того, щоб ви могли співати караоке. Є штатна зарядка і є також адаптер для віддачі електроенергії з мережі. Ця машина так вміє, і вона може видавати понад 3 кВт потужності з акумуляторної батареї вам в мережу. Із таких елементів преміуму – це набір ароматів для вашого авто. Авто постачається саме з таким набором. Авіаромати, їх тут 3 на вибір, і це доповнює те відчуття преміуму і комфорту від вашого нового автомобіля. Легко розкладається, як бачите, тут для цього є такі спеціальні ручечки. Не автоматично, не електрично, але все ж таки це доволі таки просто зробити. Місця там достатньо, і я думаю, зараз вам на своєму прикладі продемонструю, чи зможе там поміститись доросла людина. Насправді доволі таки просто. Тут є прохід посередині між другим рядом. Тобто, ну, звичайно, да, тут не дуже багато місця, але яких складнощів це не викликає. І зараз я от розташуюсь на третьому ряді. Все, я тут опинився. Зараз ми включимо світло, щоб ви мене бачили. І, в принципі, я тут можу знаходитись. Якщо пасажир попереду трошки посунеться вперед, то людина з ростом там, метр 70, метр 80, вона тут буде себе почувати нормально. Да, тут не так комфортно, як на другому ряді, але все ж таки для дітей, для якихось коротких поїздок тут доволі таки нормально. Місця достатньо, є можливість навіть регулювання куту нахилу спинки, тобто я можу з більшим комфортом тут розташуватись. Є в мене тут підлокітник з відформовкою під пляшку або стаканчик. Ну і в цілому навіть я можу ножки свої витягнути і з якимось комфортом доїхати. Все одно тут більше акцент на пасажирів передніх і другого ряду, але наявність третього ряду дуже крута опція. Але все ж таки на цьому місці набагато комфортніше знаходитись. Тут є декілька регулювання, є такий підлокітничок, який можна регулювати по куту нахилу з такою віддвіжною підставкою під рукою. Дуже класно сидіти, дуже класно сидіти. Електричне регулювання, яке дозволить пасажирам позаду мене почуватись більш комфортно. Дуже великий діапазон цих регулювань. Є також виходи USB, їх тут два, є ніша під телефон, є такий от висувний підстаканник, або, скоріш за все, для бокалів шампанського.
І моніторчик клімату нашої зони з ввімкненням вентиляції або підігріву сидінь. Також є ще додаткові USB-виходи та розетка з нішою під телефон або якусь іншу мілочовку. Ambient підсвітка, величезна панорама, світло, воздуходуви. Тут все дуже круто, як повинно бути в преміальному великому автомобілі. Отож, друзі, ми потрапили на місце водія, коротко ознайомимося з тими функціями, опціями комфорту, які тут представлені. Перш за все, це комфортний вхід-вихід з авто. Відкриваємо дверцята, сидіння виїжджає, все звично для преміум сегменту. Є пам'ять сидінь. І далі із основних органів керування. Кермо шкіряне дуже круто, дуже стильно виглядає. На кермі є стандартні органи управління, мультимедіа, налаштування адаптивного круїз-контролю, який тут присутній. І називається він D-Pilot. І як бачимо, у нас автомобіль на 97% показує 620 км запас ходу. Також, на що слід звернути особливу увагу, на що це камери огляду. У нас якраз дверка зараз відкрита, але все одно зображення не зникає, як це буває в більшості авто. Є можливість обирати будь-який ракурс з камер, з боку, з іншого боку, попереду авто, позаду авто, по бокам, тобто будь-який огляд. 360. І якість цих камер доволі таки класна. Це дозволяє паркуватись абсолютно впевнено. Але якщо ви навіть з всіма цими камерами не можете припаркуватись, вам на поміч прийде автопаркування. Далі по мультимедіа. Із основного, що потрібно розуміти, це відкритий Android. Ви можете встановити будь-який додаток, який вас цікавить. Waze, Google карти, музика, Spotify, все, що хочете. Тут навіть TikTok встановлений. Є, звичайно, і камера, яка дозволяє робити відео, фото. Є камера селфі. Ви можете бачити мене зараз, я можу зробити селфі. Буде вам пам'ять про мене, коли ви купите цей автомобіль. Із того, що цікаво, це ті аромати, про які ми говорили. Можна налаштувати, коли вони спрацьовують, який саме аромат. Вони зараз в авто не заряджені, тому авто їх не бачить. Але все ж найцікавіше – це масаж. Передній ряд, другий ряд, інтенсивність масажу і саме його тип. Тобто тут є абсолютно різні режими, і на якусь дальню поїздку або після важкого робочого дня це треба відчути. А відчути ви це зможете у нас в автосалоні, бульвар Лесі Українки 23Б, і особисто в цьому переконатись.
На що слід звернути увагу, що цей клас комфорт на рахунок масажу, він доступен і для другого ряду сидінь. Тому, якщо ви розглядаєте цей автомобіль для того, щоб їздити на ньому виключно як пасажир, ви будете приємно вражені і, думаю, повністю задоволені. Також, друзі, звичайно, тут є Ambient Light. Він доволі такий яскравий, динамічний, можливість обирати будь-які кольори. Він тут мигав, різні зони по-різному підсвічував. Це, звичайно, для автомобілів такого класу. На рахунок дисплею, він тут дуже крутої якості, взагалі не гальмує, дуже схожий на ваш смартфон. Автомобіль тут навіть малює кут нахилу, під яким він стоїть. Ну, тут дуже багато, дуже багато опцій, дуже багато можливостей налаштування. Така шторка, як в смартфоні, швидкого доступу, наприклад, тут до проекції, до масажу, до підігріву. Дуже багато всього. Екран, він повертається, ви можете його зробити вертикальну орієнтацію для того, щоб було зручніше переглядати тіктоки, наприклад, що також можна робити в цьому авто. Загалом можна дуже довго балакати по опціям, по можливостям налаштування цього авто, по нішам, які представлені в цьому авто. Їх тут безліч, так само, як і бездротова зарядка, підстаканники попереду. Тобто, ну, загалом, що потрібно розуміти, що автомобіль класний, автомобіль преміальний, зроблений якісно, приємний на дотик, приємний для очей. І все, що вам потрібно вирішити, чи готові ви його придбати вже зараз, або бажаєте отримати цей автомобіль під замовлення з Китаю. Отож, друзі, якщо вас зацікавив цей електромобіль BYD TANG, запрошую вас в місто Київ, бульвар Лесі Українки, 23Б, для того, щоб ви могли ознайомитись вже більш детально з набором опцій і комфорту, який є у цього автомобіля. В наявності у нас завжди великий вибір різних електромобілів. Також є можливість придбати авто під замовлення і отримати меншу ціну. Якщо ви маєте сумніви, яку компанію обрати, нагадую, у нас на всі автомобілі діє гарантія 1 рік на акумуляторну батарею та електродвигун та 3 роки безкоштовного сервісного обслуговування. Є можливість придбати електромобілі в кредит на вигідних умовах від Державного банку. Будемо раді вас бачити у нас в автосалонах і до нових зустрічей!